Доброго ранку, Голді. За наше щоденне життя. Чесно? Було круто, як на мене круто.
На смс відповісти. Що порадиш?
Будь спок.
Що?
Надішли емоджі.
Добре, буду спок.
Колись робив щось таке, що не міг пояснити? Ти чаклун, Гаррі.
А я хто?
І стежте за сходами. Вони люблять мінятися місцями.
Новачки мають пам'ятати, ходити в темний ліс суворо заборонено. Магію не можна використовувати між заняттями в коридорах.
Наступні кілька годин ви споживатимете жир, сіль, білок, а часом і цілі екосистеми.
Ми їмо океан.
Ми їмо океан.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти.
Який неймовірний день!